Засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних водних лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою. На засідання комісії прибули та зареєструвалися чотири члени комісії. Це більшість від загального складу комісії. Тож комісія є уповноваженою вирішувати питання порядку денного. Сьогодні у нас до порядку денного входять питання щодо внесення змін до двох рішень сесії Фурсівської сільської ради. Це рішення від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять сімдесят шість шістдесят дев'ять вісім про затвердження детального плану території розміщеного промислового майданчика індустріального парку адміністративної межі Фурсівської сільської ради Київської області. Рішення від дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять двадцять два сімдесят сім вісім про розроблення обґрунтування щодо зменшення розміру санітарної та захисної зони від під'їзної залізничної колії, колії, розташованої на території села Фурси Білоцерківського району Київської області. Також заяви двох громадян про трьох громадян про розгляд документації землеустрою встановлення земельного сервітуту. Все, да? Та заява, по якій ми не, у нас не хватило голосів. Де вона та заява? Де вона? Ще одна заява, яку ми дали, не вистачало голосів для розгляду. Все. Ну і, в принципі, на засіданні комісії присутній начальник відділу земельних відносин Полісюк Євгеній Юрійович, ви зареєструєтеся. Да. Шосте. Сідайте тут, потім я сюди. Значить, отже, питання порядку денного перше – це стосовно внесення змін до рішення номер тринадцять сімдесят шість шістдесят дев'ять вісім двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, надійшла до постійної комісії службова записка від відділу житлово-комунального господарства Фурсівської сільської ради про те, що при затвердженні, при прийнятті рішення даного номер тринадцять шість шістдесят дев'ять вісім тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження детального плану плану розміщення промислового майданчику індустріального парку адміністративної ради.
Будь ласка, тихіше, будь ласка.
Ми не врахували того, що не була завершена ще процедура СЕО, тобто звіт не був отриманий про відповідність даної містобудівної документації вимогам закону, і, зокрема, закону про оцінку впливу на стан довкілля. Тож ми маємо усувати свої недоліки в своїй роботі, і на сьогоднішній день ми маємо рішення, яке ми прийняли тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто розглянути можливість внесення змін стосовно зміни дати набрання ним чинності, оскільки звіт про проходження СЕО ще не отриманий нами, тобто процедура не завершена, то дане рішення, яке нормативно правова, воно також юридично не повинно набирати чинності. Тому пропозиція така, оскільки процедура СЕО триває, так, я розумію, звіт не отриманий, пропозиція внести зміни, ну, ставиться на голосування такий проект рішення, значить, внести зміни до рішення номер тринадцять сімдесят шість шістдесят дев'ять вісім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, затвердження детального плану території розміщення промислового майданчика індустріального парку міста Київської області наступним чином. Значить, вне, доповнити резолютивну частину даного рішення пунктом чотири, значить, наступного змісту, що дане рішення набирає чинності десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вірніше ми зазначимо протягом, е, там вже йде десять днів з моменту опублікування, так, оприлюднення. Ми тоді зазначимо, що дане рішення набирає чинності протягом десяти днів з моменту оприлюднення, а саме з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, але не раніше затвердження звіту про стратегічну екологічну оцінку. Тобто, ну, в такий спосіб ми, якщо буде, буде проведена це, ну, затверджений цей звіт раніше, то рішення набере чинності тоді юридично протягом ну, десяти днів з моменту його оприлюднення, але не раніше першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо звіт не буде пройдений, то тоді ми будемо розглядати можливість щодо внесення змін знову до цього рішення. У зв'язку з цим пункт чотири рішення, де написано контроль за виконанням даного рішення покласти на профільну комісію, вважати пунктом п'ять. Тобто в такій, в такій частині. Є якісь пропозиції від членів комісії? <clears throat> Хто тоді ставить на голосування, хто за, прошу голосувати. Хто проти, немає. Хто утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, це раз, я розумію.
Значить, наступне, наступне, наступне питання це про ми приймали дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі двадцять п'ятого року рішення номер п'ятнадцять двадцять два сімдесят сім вісім про розроблення обґрунтування щодо зменшення розміру санітарно-захисної зони від лінії залізничної колії, розташованої на території села Фурси Білоцерківської району Київської області з п'ятдесяти метрів на двадцять п'ять метрів. Ну і відповідно ми в цьому рішенні в резолютивній частині ми так і ставили, встановили, що розробити обґрунтування щодо зменшення з п'ятдесяти на двадцять п'ять метрів. Відповідно, і в другому пункті у нас прописано з п'ятдесяти метрів до двадцяти п'яти метрів в третьому пункті. Але ну, якби інститут звернув увагу на те, що якщо ми звертаємося щодо розроблення обґрунтування, то ми не маємо визначати йому межі цього зменшення. Тобто це є некоректно, і інститут сам має визначитись і встановити ці, ці розміри. Тобто в зв'язку з цим є пропозиція, по-перше, значить, внести зміни в назву самого рішення, прибрати з п'ятдесяти метрів до двадцяти п'яти, це раз. Так. Значить, друге, мотивувальну частину, там, де ми пишемо у зв'язку з збільшенням кількості населення, відповідним ростом потреб додатковій житловій забудові, в зв'язку з цим оптимізація використання території села, генерального плану, і також тут має, маємо додати, додати те, що враховуючи те, те, що дана під'їзна залізнична колія тривалий час не використовується, тому що відповідає фактично обставинам справи, це треба буде додати Євгенію Юрійовичу, після того, де написано про розробку проекту внесення змін до існуючого генерального плану, кома, ми напишемо перед враховуючи, ми напишемо в зв'язку з тим, що дана під'їзна колія тривалий час не використовується, так? В пункті один резолютивної частини ми прибираємо з п'ятдесяти метрів на двадцять п'ять, все інше залишається. Так? В пункті два резолютивної частини ми прибираємо з п'ятдесяти метрів на двадцять п'ять, відповідно в пункті три так само ми прибираємо з п'ятдесяти метрів на двадцять п'ять. Все інше залишається без змін і обов'язково до виконання. Тобто всім зрозуміло, які ми вносимо зміни. Е, якісь є з цього приводу зауваження, пропозиції? Ні, тому пропонується рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради внести зміни до рішення номер п'ятнадцять двадцять два сім вісім дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В наступній редакції внести зміни. Мотивувальну резолютивну частину, як я зазначив. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Давай. Наступне, значить, у нас розглядалася заява Саєнка Віталія Олексійовича, значить, де він просив внести зміни до рішення сесії Фурсівської сільської ради від дванадцятого нуль шостого. Почекай, ну є три чоловіка. Ну, давай, не будемо зараз уже. Давай зараз уже не будемо.
Працюйте, іде час, іде, працюйте, час іде, працюйте.
Зачем? Ну, надо проголосувати і далі не підемо. Давайте підемо. Внесення змін до рішення. Рішення то прийнято, тут просто треба прибрати в цьому рішенні, просить Матюшівську сільську раду брати все, тому що реєстратор не погоджується реєструвати, каже, нема Матюшівської сільської ради. Хоча територія Матюшівської сільської ради ще є. <clears throat> Тобто Саєнко Віталій Олексійович просить внести зміну до рішення сесії Фурсівської сільської ради дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотирнадцять дев'яносто дев'ять сімдесят сім вісім про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Саєнко В О в оренду для сінокосіння випасання худоби, розташована за адресою Київської області, Київської області, Матюшівська сільська рада. А саме, частину першу резолютивної, пункт першої резолютивної частини цього рішення, де написано за рахунок земель комунальної власності Матюшівської сільської ради, прибрати Матюшівської сільської ради і, і вмісто цього зазначити за рахунок земель запасу комунальної власності Фурсівської сільської територіальної громади. Все, в інших частинах залишити дане рішення без змін. Які пропозиції? Є якісь зауваження? Начальника земельного фонду? Тож ставлю на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Саєнка Віталія Олексійовича внести ці зміни до пункту один резолютивної частини рішення. Хто за, прошу проголосувати. Потапенко за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Наступна. Відсутня під час голосування. Відсутня під час голосування. Так? Рішення прийнято. Так, наступне. Два рази штамп стоїть. Наступна надійшла заява від Черненка Лариси Вікторівни про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту, площею нуль кома п'ятнадцять шістдесят п'ять га, право проїзду на транспортному засобі по наявному шляху. Значить, вона просить погодити, ну, затвердити дану технічну документацію, значить, встановити земельний сервітут на земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять п'ять га від загальної площі земельної ділянки двадцять п'ять кома сорок сім п'ятдесят один га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста два крапки нуль один два крапки нуль одинадцять два крапки нуль два вісімдесят дев'ять. Значить, земель, вид земельного сервітуту нуль сім нуль два право проїзду на транспортному засобу по наявному шляху строком на сім років. Значить, питання: нормативна грошова оцінка є?
Ні, немає. Строк перевірки.
Немає. Значить, і тут стоїть тільки питання про те, щоб визначити розмір плати, так? дванадцять відсотків. І на сім років, так? Так. Якісь є пропозиції, зауваження? Тож ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву Черненка Лариси Вікторівни і затвердити подану технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту площею нуль кома п'ятнадцять шістдесят п'ять га, на право проїзду на транспортному засобу та наявному шляху. Хто за, прошу голосувати. Потапенко за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява товариства з обмеженою відповідальністю «Артіс Мотор». Заява про встановлення земельного сервітуту на погодження, е, так, що вони просять, те сама технічна документація. Що вони просять затвердити, так, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту площею нуль кома нуль вісім шістдесят три га, право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм в селі Фурси. Значить, просять вони, так, цей земельний сервітут буде встановлюватися на частині земельної ділянки площею два гектара, дев'яносто сім дев'яносто га, з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста два крапки нуль один крапки нуль нуль один крапки нуль чотири п'ятдесят два. Це землі запасу. Вид земельного сервітуту нуль сім крапка одинадцять право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм. Значить, просять на сорок дев'ять років. Нормативна грошова оцінка є?
Ні, ну, відсутні, але там дванадцять відсотків.
Вона маленька, так? Да? Якісь зауваження до документації є? Ти дивився взагалі? Яка думка членів комісії? Стосовно сроку, стосовно розміру. сорок дев'ять. Надати? Ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву, подану товариством з обмеженою відповідальністю «Артіс Мотор» про затвердження поданої Технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту площею нуль кома нуль вісім шістдесят три га, вид сервітуту нуль сім одинадцять, право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм. Відповідно, встановити земельний сервітут строком на сорок дев'ять років для даного виду користування, встановити розмір плати за користування сервітутом дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки з урахуванням існуючої на поточний рік індексації. Рекомендувати сільському голові укласти договір земельного сервітуту, а відповідно ТОВ «Артіс Мотор» провести державну реєстрацію права земельного сервітуту. Хто за таке рішення, за такий проект рішення, прошу проголосувати. Потапенко за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступна заява <clears throat> товариства з обмеженою відповідальністю «Гарден Оптіум» просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту площею нуль кома нуль вісім шістдесят три га, вид земельного сервітуту, право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм. Значить, він встановлюється на частині земельної ділянки площею два гектара, дев'яносто сім дев'яносто га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три крапка нуль один три крапка нуль один три крапка нуль чотири п'ятдесят два. Вид земельного сервітуту нуль сім крапка одинадцять, право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм встановлюється на частині земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім шістдесят три га. Просять встановити земельний сервітут для даного виду використання на сорок дев'ять років. Земельного відділу є якісь зауваження? Яка думка членів комісії? Немає зауважень? По срокам, так як просять, скільки відсотків нам дванадцять відсотків. Тому ставиться на голосування проект рішення рекомендувати сесії Фурсівської сільської ради задовольнити заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Артен Оптіум» про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту площею нуль кома нуль вісім шістдесят три га, вид сервітуту право на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм строком на сорок дев'ять років, встановити розмір плати за користування сервітуту дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки з урахуванням існуючої нормативної індексації, сільському голові укласти договір, товариство з обмеженою відповідальністю провести державну реєстрацію права земельного сервітуту. За, прошу проголосувати. Так, хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Немає. Тож, тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята година тридцять дев'ять хвилин, засідання постійної